Ліс без тіней. Цей світ здався Банзаро надто тихим після битви з Лейзером. Іноді він ловив себе на думці, що йому нудно. Проте це тривало недовго. Вони оселилися в глухому селі Мейла на півдні від столиці. Лише десяток будинків, дерев'яна каплиця і трактир, у якому всі знали одне одного по іменах. Флерія, хоч і була драконицею, швидко здобула повагу: лагідна усмішка та сила, що обіцяла захист. Та одного ранку щось змінилося. "Ти це чуєш?" – запитала Флерія, дивлячись у вікно. "Ні. Що?" У лісі нема птахів. Цілий день було тихо. Надто тихо. Банзаро спробував списати це на погоду, але ліс з кожною годиною здавався ближчим. Вночі тіні на стінах рухалися не так, як мали б. У вікні обличчя без очей. Та коли він підбіг до дверей, там вже нікого не було. Наступного ранку зник мисливець на ім'я Гарат. Його бачили востаннє, коли він пішов до лісу по м'ясо. Не повернувся. Діти згадували, як уночі біля його хати хтось стояв та не дихав. "Це не просто зникнення. Це щось старе", – сказав староста. "Ви знали про це?" Банзаро стиснув кулак. "Ми не говоримо про чорну гільдію. Навіть король про неї мовчить." Увечері Банзаро знайшов Гарата. Той стояв на межі лісу, голий, блідий, з чорними знаками на шиї, ніби від рук, що душили. Його очі були розплющені, але без зіниць. "Ти все ще живий", – прошепотів Банзаро. Тіло посміхнулося. "Ти привів її. Вона знову прокинулась." "То вона, що ти?" "Чорна гільдія чекає тебе, герой другого рівня." Банзаро відчув, як земля під ним здригається. Флерія закричала з-за спини. Ліс рухався. Дерева хилилися в його бік, а тіні тіні тягнулися до нього. Безшумно, без запаху, без права повернутись назад. Буде продовження історію, посилання опис та коментарі, постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.